До ущелини духовного очищення. Відгукнулися Лада, Сварог, Дажбог, Велес. Мандрівка до місця сили. Дарунок від Бога Велеса і Чугайстера. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя, провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. На моє звертання і привітання енергіями відгукнулися Богиня Лада, Бог Сварог, Дажбог, Бог Велес, духи того місця, духи стихій. Це унікальне місце в Україні, де їх можна зустріти усіх разом, повзаємодіяти з ними на енергетичному рівні, задобрити призначеними для них частунками, заручитися їхньою підтримкою. Ми йшли до них звивистою гірською дорогою вздовж кришталево чистої гірської річечки, іноді вгрузаючи гумовими чобітками у болото і переходячи по воді на протилежний берег. Гуцул, якого зустріли дорогою біля дерев'яного місточка, побачивши нас, крикнув, що небо хмуриться на дощ. Я подивилася на небо і усміхнулася. Знала, дощу не буде. Ще перед виїздом із свого дому домовилася з небесами про сприятливу погоду на кілька днів нашої мандрівки в гори. Ми йшли, не поспішаючи. На повні груди вдихали гірське повітря, розмовляли з духами Карпат, милувалися похитуванням верхівок смерек під подувами вітру. Ми приїхали в гості до духів гір і прямували назустріч із богинею Ладою. До водоспаду Терношорський гук завітаємо, коли повертатимемось від скель назад. Зустріч із богами насамперед.
До урочища Терношори входимо через дві скелі, які нависають над гірською річечкою. Прямуємо ще трохи вперед, підіймаємося вгору, і мій подих перехоплює від побаченого. Її велич вражає. Я зачудовано милуюся тим, що відкрилося моїм очам. Велетенські камені у довільній формі, ніби кимось покладені один на один, у ширину і висоту утворюють величезну конструкцію, яка велично здіймається високо вгору. При уважному розгляданні на нижньому камені можна побачити вертикальні і горизонтальні лінії, що нагадують обличчя. З вершини цієї кам'яної конструкції на нас дивиться ніби голова. Бажаєте зцілити свої душевні травми, фізичне тіло, життя, стосунки? Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Енергетичні діаманти фіолетового полум'я – унікальний авторський курс, який допомагає пірнути в океан енергії фіолетового полум'я для власного зцілення і зцілення всього, що вас оточує. Моя супутниця й духовна подруга каже, що творці цього дива, ймовірно, інопланетні архітектори. Мені енергії простору нашіптують, що це творіння стихій, змінних кліматичних умов, часу. Як би там не було, це дивовижне творіння. Дивовижне творіння під назвою Терношорська Лада. Унікальний скельний комплекс і язичницьке капище. Терношорське святилище на Івано-Франківщині. Місце, де язичницькі жерці здійснювали ритуали вшанування сонячних божеств. У кількох кроках вниз від скель знаходиться стара закинута хатина. Уявляю, що колись у ній жив головний відун цієї землі. Вітаю, богине! Ми прийшли до тебе на розмову. Вітаюся з Ладою, богинею любові та природної гармонії, материнства і з Ладою у вигляді могутньої скельної конструкції. Милуємося нею з фасаду, а опісля повертаємо ліворуч і повільно підіймаємося вгору на скелю.
Тут гумові чобітки хочеться змінити на зручніше взуття, призначене для лазання по скелях. Залазимо на перші камені. Саме тут я налагоджую перший енергетичний контакт із богами. Лада, Дажбог. Пізніше відгукнуться також боги Велес, Сварог, духи гір. Наближаємося до ущелини духовного очищення. Всередину неї не ліземо. Головна причина і головна причина не її вузький прохід, а крутий спуск у той вузький прохід. Внутрішніх стінок ущелини духовного очищення торкнемося долонями рук з іншого боку її входу. Це також сприяє енергетичному контакту. Пізня осінь – ідеальний місяць для відвідування особливих місць, куди влітку їдуть нескінченні потоки туристів. Багатолюддя руйнує інтимну атмосферу взаємодії з їхньою енергетикою. За отриманням бажаного у місця сили не їздять великими групами. Енергії місць сили необхідно відчувати наодинці або у камерних духовних товариствах тих, хто знає, з якими намірами, бажаннями, потребами туди їде, які енергії везе і що бажає отримати. Наша взаємодія із скелями Терношорська Лада відбулася саме так, як ми планували, у тісному єднанні з енергіями стихій, божеств, духами. Без жодних сторонніх втручань із світу фізичних форм. Духи нас побачили і почули. Стежкою від скелі вниз на рівному місці я несподівано спіткнулася і впала. З-під моїх ніг скотився камінь завбільшки і завширки з мою розкриту долоню. Це не просто так, прокоментувала моя супутниця. Мабуть, це дарунок від Бога Велеса за моє пригощення для нього, відповіла я. Підняла камінь і поклала у рюкзак. А трішки пізніше, того вечора, прийшла інформація з простору, що цей камінь – спільний енергетичний дарунок від Бога Велеса і життєрадісного духа лісу Чугайстера. До слова, особливий зв'язок із каменями у мене існує ще з дитинства.